Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему кислотності ґрунту, як впливає кислотність ґрунту на наші рослини, тому що pH ґрунту дуже і дуже впливає на ті добрива, наприклад, які ми вносимо, їх засвоюваність, а також впливає і на те, що інколи буває, якщо неправильна кислотність ґрунту, і ми якісь елементи можуть бути навіть токсичними для полуниці і також для інших культур. Тому для кожної групи рослин, для кожного виду рослини треба обов'язково підбирати ґрунт. Є, звичайно, рослини-індикатори, які нам указують, який у нас ґрунт, але більш точно можна виміряти за допомогою приладів. Вимірюють цим приладом кислотність, вірніше pH цього ґрунту. Ну, а зараз поговоримо конкретніше. pH може опускатися і низько, і підскокувати вгору. Тому це залежить від цього залежить поведінка окремих поживних сполук, а саме їх доступність і недоступність. Так, наприклад, якщо pH від 4 до 5,5 переходять у легкодоступні елементи залізо, алюміній, марганець, і їх концентрація може досягати токсичного навіть рівня і отруювати наші рослини. Надлишок же порушує вуглеводний і білковий обмін рослин і утворення органів розмноження. Зменшується урожай і призводить до загибелі рослин. При високій кислотності погіршується фільтраційна здатність, капілярність та проникність ґрунту. Затрудняється засвоювання фосфору, калію, сірки, кальцію, магнію, молібдену, і рослини також гинуть. Пригнічується діяльність корисних мікроорганізмів, які розкладають нам торф, гній, компост, всяку органіку.
І за таких умов не відбувається збагачення нашого ґрунту. Якщо ж, наприклад, дуже лужний ґрунт, це від 7,5 до 8,5 pH, знижується доступність заліза, марганцю, фосфору, міді, цинку, бору та інших мікроелементів. Оптимальна ж для рослин pH, щоб засвоювались гарно більшість поживних сполук, треба, щоб було pH 6,5. І всі елементи будуть у доступній формі і не буде ніяких проблем. Тож, коли ви вносите добрива, то на засвоюваність добрив дуже впливає кислотність ґрунту. І, звичайно, також кислотність води. І також до цього списку, звичайно, долучається і також електропровідність води, тому що за допомогою цього аналізу, вірніше вимірювання, ми знаємо, скільки нам добрив вкласти у розчин. Звичайно, на розвиток рослини впливає, навіть якщо ви не будете вносити якісь добрива, то все одно кислотність ґрунту напряму залежить, від кислотності ґрунту напряму залежить ваш урожай. Бо у деяких моментах рослини відчувають себе гарно, наприклад, на нейтральному ґрунті. Ну, це стосується полуниці. Звичайно, є рослини, які дуже люблять кислий ґрунт, або рослини, які люблять, наприклад, лужний ґрунт. Ну, в нас же полуниця найбільше любить нейтральний ґрунт. Про це треба пам'ятати і старатися зробити їм такий ґрунт і таку водичку, яку вони люблять. Тому перед тим, як вносити якісь добрива, обов'язково треба вивчити властивості цих добрив, при якій кислотності вносяться одні або інші добрива, тому що є добрива, які зв'язуються у ґрунті при внесенні, наприклад, у кислий ґрунт, зв'язуються в ґрунті з якимись елементами і проходить блокування один одного. Тому обов'язково це треба враховувати і вивчати ці добрива.
Купили якесь добриво, або перед тим, як саме краще, коли перед тим, як купляти якесь добриво, то бажано про це добриво обов'язково подивитися інформацію в інтернеті. Дуже таку вичерпну інструкцію, щоб можна було знати, як їх вносити. І також, звичайно, треба знати кислотність свого ґрунту, хоча б приблизно. Є рослини, за допомогою яких можна визначити, який у вас ґрунт. Є добрива, які підкисляють ґрунт, є добрива, які, наоборот, защелочують ґрунт. Тож на це треба звертати увагу. Тож всім миру, добра, всього найкраще, все буде Україна. До побачення!